Прийдешніми вихідними для всієї території України синоптики прогнозують малохмарну погоду, втім у більшості областей переважно з дощем. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях без опадів. Температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох градусів вночі до плюс дванадцяти вдень. На Полтавщині мінлива хмарність, на термометрах плюс вісім вночі, плюс одинадцять вдень. У Кременчуці небо хмаритиметься впродовж обох днів. Ймовірний сильний дощ. Температурні показники вдень плюс одинадцять, вночі шість градусів тепла. Для Горішніх Плавнів на суботу та неділю синоптики прогнозують хмарну погоду. Дрібний дощ вдень надвечір має змінитися на проливний. Температура повітря світлої пори доби десять градусів тепла, темної – шість. Вітер південно-східного напрямку до десяти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше одинадцяте листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, плюс п'ятнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, мінус шістнадцять градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.